Вітаю! Ви на каналі ROVO Інструмент. Сьогодні в нас на огляді гвинтоверт електричний мережевий від компанії Vitals, а саме Vitals Professional W I чотирнадцять двадцять три I L. Постачається в картонній коробці, в комплектацію входить інструкція з гарантійним талоном, самий девайс, набір запасних щиток і одна біта. Біта у нас це пі аш два. Ну і все, і пакетик, в якому був самий девайс. Те, що ми могли помітити, це гарантія. шістдесят місяців гарантії, тобто це у нас виходить п'ять років гарантії, і така гарантія — це дуже круто. По характеристикам він у нас живиться від мережі двісті тридцять вольт, має потужність двісті тридцять ватт, число обертів від нуля до трьох тисяч шестисот, сто ньютон-метрів крутного моменту і три тисячі двісті ударів на хвилину. В принципі, по характеристикам закінчили. Також ще довжина провода. Довжина провода в нас має три сімдесят, десь так. Тобто досить, досить довгий провід, він такий досить гибкий, і це теж плюс. По самому корпусі виконаний з А Б С пластику, має прогумовані вставки на руків'ї, також швидкий доступ до щиток для швидкої заміни, також кріплення оснастки це хекс, ось такий одна четверта дюйма швидкозатисний, мається кнопочка переключення на реверс. І, в принципі, все. Підсвітки робочої зони немає. Ось ця накладочка трішки хитається. Зважимо інструмент. Якщо важити його без провода, то він у нас важить дев'ятсот сімдесят сім грамів. Досить легкий девайс. Не будемо тягнути, як то кажуть, кота за всім відоме місце і перейдемо до тестів. Кількість обертів регулюється за допомогою плавного пуску. Таким чином. Для початку спробуємо закрутити саморіз, це чотири і два на вісімдесят, соснова дошка. Ось так, це досить, досить просто, досить легко. Не буду на цьому загострювати увагу. Перейдемо зразу до чогось крупнішого, а саме, так як в нас, на жаль, немає в продажі конструкційних саморізів, пробуємо турбогвинт. Турбогвинт сто п'ятдесят два міліметра, шість на сто п'ятдесят два. Будемо закручувати його в ось так, в торець.
Досить, досить довго. Ну і ще спробуємо двісті два. шість на двісті два. Спробуємо викрутити ще. Можу сказати, що в принципі непогано. І на закінчення спробуємо сверло від Milwaukee SpeedFit двадцять два міліметри. Зазвичай ним працюють з імпактами, а це типу і є імпакт, е, тому тільки мережевий, тому спробуємо. До речі, так і да, це сверло набагато краще працює, коли є удар. Чим відрізняється удар в імпактах або в гвинтовертах від звичайних шурупокрутів або перфораторів, тому що тим, що в перфоратора або в шурупокрута з ударами удар іде повздовж, тобто ось такий просто. Тобто у нас б'є він прямо в гайковертах, в гайковертах, в гвинтовертах, в імпактах удар іде по кругу, тобто удар працює на срив по кругу. Я не пам'ятаю, як це називається точніше, ну, принцип роботи, я думаю, всім ясний. І давайте так насквозь попробуємо пробити її.
Досить швидко, до речі, таку товщину прошибати такими сверлами. Це, я думаю, класна, класна штука, якщо ви займаєтесь якимось будівництвом каркасних домів або чогось подібного. Ця штука, такі сверла з імпактами дозволять пришвидшити роботу набагато. Можна, звісно, спробувати закрутити глухарчика. Це у нас тридцятка. триста міліметрів. Ну, мені здається, він не справиться з цією задачею. Тому що все-таки будемо крутити його в дирку від, е, цього, від турбогвинта, щоб йому було трішки легше. Все, далі. Ні, я боюсь, коротше кажучи, не будемо далі гвалтувати цей гвинтокрут такими глухарями. Точніше, не гвинтокрут, а гвинтоверт. Пробуємо відкрутити його. Трішки у нас нагрівся апарат. Ну як трішки? Ну так. п'ятдесят градусів ось тут. Десь там всередину просвітити. Не видно там всередині нічого. Ну, саме в ось цьому місці. Тут, де в нас самий ударний механізм з охолодженням, воно тут трішки і нагрілось. І тут, де двигун, на кінці двигуна теж трішки нагрілось. Ну, це і не критично, якщо враховувати те, що ми все-таки сверлили двадцять другим, потім крутили ось цю штуку, глухарчика. Тому це передбачувано, що він нагріється. Якщо вам потрібно саме крутити багато і це все стаціонарно в одному місці, то девайс непоганий, до того ж він коштує копійки. Ну, реально коштує копійки, ще й гарантія на п'ять років. Тому це, я думаю, Гарний варіант для тих, кому треба виконувати саме такі задачі. Це не, не, не розраховано, щоб його закручував такий девайс. Все-таки сто ньютон крутного моменту це не дуже і багато. А для якихось задач по типу закручувати саморізи там якісь або ще якісь гвинти, то девайс підійде і підійде на всі сто відсотків. І, до речі, придбати даний девайс ви можете по скидці, от саме ось цей, що в нас в руках. Ну і також можете придбати новий за посиланням під відео. Також не забувайте підписуватися на наш канал, на наш Instagram, ставити вподобайку і також донатити на Зе Се У. Слава Україні! До зустрічі!